Привіт, друзі! Мене звати Іринка, і сьогодні я хочу пограти з вами в одну цікаву гру. Безпечно і небезпечно. Адже ми всі знаємо, що у нас вдома є різні предмети, деякі з них безпечні, а деякі ні. Грати ми будемо з вами не просто, а показувати долоньки. Якщо на картинці безпечний предмет, ми показуємо кулачок, якщо ні, показуємо долоньку. Наприклад, ось така лійка, щоб поливати квіти. Це безпечний предмет чи ні? Як ви гадаєте? Так, безпечний, показуємо кулачок всі разом. Ой, погляньте, яка велика сокира. Як ви гадаєте, вона безпечна чи небезпечна? Якщо безпечно, кулачок, якщо ні, долоньку показують всі відкрито, молодці, це небезпечно. А ось такий прилад ловити метеликів, смичок. Як гадаєте, безпечний він чи ні? А ну так, він безпечний, молодці, не можна гратися. Ножиці, вони, напевно, дуже-дуже гострі. Як гадаєте, безпечні вони чи небезпечні? Я гадаю, що небезпечні. Молодці, ви теж вірно відповіли. Праска. Нею мама, бабуся, так дорослі прасують одяг. Як гадаєте, вона безпечна чи ні? Так, вона небезпечна, може бути опік. А сірники – це безпечні предмети чи ні? Можна ними гратись діткам без дорослих? Ні, це небезпечний предмет, може бути пожежа. А якщо на плиті кипить чайник, як ви гадаєте, це безпечно до нього підходити чи ні? Ні, небезпечно, може бути опік. Ой, яка гарненька повітряна кулька у вигляді песика. Як ви гадаєте, друзі, безпечна вона чи ні? Я гадаю, що безпечно. Ви теж молодці, правильно? А ось така надувна качечка, в якій можна купатися. Вона безпечна чи ні? Так, вона безпечна. На ній плавають, з нею купаються дітки, хто не вміє плавати. А книжка безпечна чи ні? В ній, напевно, багато-багато цікавих казочок і оповідань. Так, вона безпечна, чудово. Ой, погляньте, тут є і шампунь, і пральний порошок, і засіб якийсь. Це все хімія. Безпечно? Ні, ним користуються тільки дорослі. Ой, а це гарненький пенал. В ньому багато олівців і фломастерів. Вони безпечні чи ні?
Так, вони безпечні, ними треба обережно розфарбовувати гарно. Цвяхи, напевно, тато з братиком і дідусем загубили. Вони безпечні чи ні, дітки? Молодці, вони небезпечні. Правильно. Друзі, ви такі розумнички, мені так сподобалося з вами грати. Піду підготую щось новеньке і цікаве для вас. А сьогодні я вам говорю, бувайте!